Це просто розмова одного приреченого з іншим.
А архієпископ?
<laughs> Хочеш зняти з себе всі підозри, коли в когось стріляєш? Дочекайся, щоб він став біля президента.
А що він мав сказати?
Правду, що жодна найжахливіша річ у світі не відбувається без схвалення уряду. І там, і тут. Проблема в іншому. Люди при владі мають визнати, що все знали. В Абу-Граїбі катують в'язнів, але садять за це дрібноту. Хоча великі шишки все це знають, і нам відомо, що вони все знали. Але ми мовчимо.
І що ж сталося в Африці?
Люди чомусь не погодилися з тим, що нафтопровід – це вагома причина, щоб перенести селище туди, де немає їхніх богів. Будеш?
То їх чемно попросили забратися, а після відмови вбили?
Ні. Ніхто їх не просив. Їх просто вбили. Всіх. Наступне селище просити не доведеться, самі підуть. Братська могила. Там 400 тіл. Всі. Жінки, чоловіки і діти під нафтовою вишкою в 10 кілометрах від ерітрейського кордону. Ти маєш знати. Ви ж прикривали відхід найманців, які все це робили. Ви, звісно, теж не мали вижити.
Хто за Джонсоном?
Один сенатор з Монтани, здається. Ти не зрозумів. Усіх їх не перестріляєш. Це конгломерат. Варто комусь зректися принципів, накопичення багатства і влади, як його зрадять інші. Це просто людська жадоба. І зброя тут безсила.
Свагер, Свагер, тобі треба тікати звідти, тебе оточили.
Я мав затримати тебе, аж доки вони прийдуть. Мені не було сенсу брехати. Ти б мене розкусив.
До речі, у них твоя жінка.
Свагер. Вони наближаються 20 метрів. Негайно забирайся.
Відходь у другу схованку.
Я зрозумів. Свагер, я на другій позиції. Тобі треба вшиватися. Їх забагато.